І так, усім привіт! З вами я, Дмитро, і сьогодні у нас новий краш-тест драйв у MAFIA 2. І сьогодні у нас у краш-тест драйві BMW M3 E36 КАБРИОЛЕТ 1997 року. Давайте подивимось. Ось така BMW. Ось такий капот, ну, двигун. Я вибачаюсь. І ось такий багажник. Салон ви бачите який. Ось такий салон. Непоганий. На мій погляд. На мій погляд, він непоганий. Навіть можу показати. Ось салон. Ладно. Давайте проїдемось трошки на ній. Поїдемо. Проїдемось. Машина спритна. Машина спритна. Але ми зараз на ній проїдемось трошки, а потім її розіб'ємо. Ух, гра підлагує.
Вито, привет.
Здоровенькі були, давно не бачились. Давайте зараз...
Расскажи, что тебе нужно.
А, ні, давайте її розіб'ємо перед цим.
Еще один довольный клиент.
Я зараз проїду. Давайте на ній проїдемось. Спочатку ось так розіб'ємо. Погнали. Розіб'ємо. Швидкість. Ну, стрілка вже за 80. Уже 100. Майже 100. Ну, 100. Рівно сотка.
Рівно 100.
Преследую гонщика.
Давай, преслідуй, преслідуй. Ух. Ну, пошкодження непогані, до речі. Ладно, погнали. Погнали її полагодимо зараз. І ще раз розіб'ємо. Гра підлагою.
Доброе утречко, мистер Скалетта.
Привіт, привіт. Давай.
Чего изволите?
Так. Полагодимо. Колеса.
Ищешь новые колеса? Выбирай, приятель.
А які мені колеса подобаються? Їй підходять, ну які їй підходять колеса? Їй підходять, ну я не знаю. А їй підходять, до речі, їй такі підходять. Ну, номер не будемо.
Выбирай дизайн.
Так.
В любой покрасе.
Колір, давайте. Червоний і двигун.
Все отрегулировано.
Зараз повернусь.
Приятно иметь с тобой дело.
Зараз повернусь. Народ, у нас цей краш-тест драйв буде, мабуть, перший, у якому ми пограбуємо. Нам треба її обережно довести. Народ. Нам її треба обережненько.
<clears throat> Так. Давайте ми зараз доїдемо. Фари світяться, до речі. Ух, та відійди ж ти. Не бачиш, яка тачка. Зараз.
Прошу вас, сэр, у меня уже есть парень. Иди-ка лучше на улицу со своей пушкой.
О нет, он нас убьет! Не надо, не надо!
Так. Давайте ми ще, знаєте, куди проїдемось? І давайте ми ще проїдемось, ну я не знаю, я не знаю. Я не знаю куди. Ну, найближчий. Ось цей. І найближчий магазин одягу. Ще один. Ми зараз ще його пограбуємо. Так. Можемо навіть заправку пограбувати.
Чудесное утречко. А ну марш отсюда! Я тебя не боюсь!
Диспетчер, преследую нарушителя. Вас понял.
Дуже, дуже мало.
Иди-ка лучше на улицу со своей пушкой. Пожалуйста.
Нельзя, на хвосте висят.
Уходи отсюда!
Сначала надо сбросить хвост. Нельзя, на хвосте висят.
Описание. Рост футов 6, среднее сложение. Понял. Диспетчер, преследую нарушителя. Понял. Он вооружен! Буду стрелять на поражение! Ясно.
У тебя проблемы. Сюда едут копы.
Описание. Рост футов 6, среднее сложение. Понял.
Полиция уже знает, что здесь происходит. Иди-ка лучше на улицу со своей пушкой.
Будьте крайне осторожны. Разрешаю открывать огонь.
І так. Сідаємо. Так, заїжджаємо.
Доброе утречко, мистер Скалетта.
Так. Зараз ми її полагодимо. Ну, долагодимо. Тобто.
Чего изволите?
Усе. Все.
Приятно иметь с тобой.
Давай. Все. Так, погнали. Тепер беремо ось цей міст. І погнали, ми цю кралю ще раз розіб'ємо. До речі, народ, фотографуйте, фотографуйте, поки є можливість. Я вибачаюсь, народ. Пропустіть, будь ласка. Ну що ж, перевіряємо швидкість, за скільки вона розженеться. Ух. Перевіряємо швидкість. Так, вона, ну, вже за 100. Майже. Так, 100. 120. 140. Ух. Ну, що я можу сказати? Пошкодження непогані у цієї BMW. Пошкодження непогані. Ми її розбили. Непогано навіть. Ладно, народ. Кому сподобався цей краш-тест драйв, підписуйтесь на канал, ставте лайки там, вподобайки, пишіть коментарі, усім удачі і усім щасти. Ссылка на цю BMW буде в описанні під відео. Удачі!